Спробую коротко розповісти, чому я хочу переводитися з цієї бригади. Сталося так, що ще на Б З В П мені досить некоректно сказали, що з мене досить по сто, і що для того, щоб потрапити до Б П Л А, я ще маю, значить, пройти додаткову співбесіду з пані. Було некрасиво про це написано. Я більш ніж впевнена, що та людина, яка це передавала, передавала не від себе, скоріш за все, з подачки цієї пані. Собственно, через це в мене є конфлікт в батальйоні через пані. Він створений штучно був і з комбатом, саме через це, що я вирішила звідси сюди навіть не приходити, але так сталося, що в Десні мене ж таки все, все одно віддали в цю бригаду. Ще в Десні, ще на Б З В П мені дали відношення до другої, до другого підрозділу, але Десна поклала відношення перше. Потім мені дали ще раз відношення вже на батальйон, в якому я була, на чотириста п'ятий батальйон. Його кудись відклали в довгий ящик, воно нікуди не пішло. Потім я подала перший рапорт через Армія Плюс вже з третім відношенням однієї тієї ж частини. Армія Плюс перший рапорт було завернуто, тому що не було прописано у військовому квитку, що я взагалі в цій частині знаходжусь, якій я зараз. Потім був другий рапорт, мені було відмовлено через те, що Генштаб вважає частину, яку я переводжусь, тиловою. Це є неправда, тому що в тієї частини є навчальний центр, а також є бойова частка, яка виконує бойові завдання. І я переводжусь саме до цієї бойової частки. Дивимось, що буде далі, але ну, я не відступлюсь від цього переводу в будь-якому разі. І буду доводити, що ГШ помиляється, і я хочу переводу до бойової частини, і вам варто передивитися.